Костюмна Біанка щільна – це діагональна костюмна тканина, що застосовується для пошиття одягу на осінній та зимовий сезон. У складі 95% поліестеру та 5% спандексу, завдяки якому тканина трохи тягнеться вздовж полотна. Ширина 1,50 м. Не просвічується. Щільність 270 г на метр квадратний. Тканина добре тримає форму, лягає в складки, не мнеться. З костюмної б'янки щільної шиють костюми, сукні, спідниці, жакети.